Доброго дня, мої любі діти! До нас сьогодні завітала фея з країни квітів. В їхній країні трапилась біда. Злий чаклун наклав закляття, і тепер у них завжди темрява. А ми ж з вами знаємо, що без сонця квіти загинуть, а отже, загине і вся їхня країна. Та ми можемо їм допомогти. Нам потрібно виконати завдання, які залишив чаклун. Але треба поспішати, тому що час плине дуже швидко. Тож почнемо. Завдання перше. Нам потрібно посадити бджілку на відповідну квітку. Перед вами з'являться зараз картинка, на яких зображені бджілки з відеречками та цифрами і квітки з цифрами. Розсадіть їх вірно. Так, ви все вірно зробили і впорались з першим завданням. Тож рушаймо далі. Завдання друге. Потрібно знайти сусідів чисел. Перед вами картинки з квітками, на яких зображені числа. Треба знайти їхніх сусідів. Почнемо з числа 2. 1 і наступний сусід 3. Число 4. Які сусіди? 3, 5. Вірно. Тепер числа 3 та 5. Будьте уважні, сусіди числа 3. 2 та 4. Молодці. А числа 5, 4 та 6. Так, вірно. І з другим завданням ви також впорались. Нас чекає останнє, третє завдання. Нам потрібно назвати геометричну фігуру. Я буду говорити колір, а ви фігуру, яка зображена цим кольором. Яка фігура зображена червоним кольором? А яка жовтим? Синім? Яка фігура зображена оранжевим кольором? Зеленим? Та яка фігура зображена фіолетовим кольором?
Так, феї дякують вам за допомогу. Тепер в їхній країні все гаразд, вона сонячна та квітуча, і квіточки будуть завжди радувати нас своєю красою та чарівністю. А я також дякую вам за роботу. Ви були молодці. І прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!